Вітання! Сьогодні ми занурюємося у матеріали з математики для третього класу. Маємо тут, значить, уривки з підручника, файли.
Угу.
Наша мета – розібратися, що таке половина і як задачки словами перетворювати на рівняння, ну і їх розв'язувати, звісно.
Так, і ще, здається, згадали про ділення на 7.
Точно. Освіжимо трохи пам'ять.
Добре. Бо ці теми, ну, вони виглядають простими, але насправді це ж основа основ. Фундамент для всього, що буде далі в математиці.
Погоджуюсь. Треба зрозуміти не просто, як робити, а чому саме так.
Саме так. Проаналізуємо визначення, приклади, логіку, що за цим стоїть. Це важливо для мислення загалом.
Отже, давай почнемо з половини. У підручнику є такий приклад. Цікавий, як на мене, дві подруги тістечка ділять.
Ага.
Якщо тістечок 4, все легко. Кожній по 2. 4 поділити на 2 буде 2.
Ну так, це просто.
А от якщо тістечко тільки одне, як тут бути? Як поділити справедливо?
О! І отут, власне, і виникає потреба в понятті половина. Коли ми одне ціле, ну, в цьому випадку тістечко, ділимо на дві рівні частини.
Саме рівні.
Так, це ключове слово «рівні», то кожна з цих частин і є половина. Математично це можна записати як 1 ділимо на 2. Але частіше, коли говоримо про частини, використовуємо дріб 1 друга, 1 друга.
Тобто половина – це обов'язково одна з двох рівних частин.
Абсолютно. І в цілому завжди є рівно дві половини. Щоби її знайти, ділиш ціле на 2. І береш одну частину.
Ну, це звучить досить логічно. Отже, тістечко навпіл, кожна подруга отримає по одній другій. А як це візуально уявити? Там є приклад з дівчинкою, Мариною.
Так, вона зафарбовує прямокутник.
Вона зафарбувала половину зеленим і каже, що могла би і іншу частину зафарбувати, і це теж була би половина. Це ж правильно.
Цілком правильно. У прямокутника є дві половини. Яку саме ти зафарбуєш – ліву, праву, верхню чи нижню – не має значення. Головне, щоб частини були однакові за площею.
Ага.
І тут підручник показує цікаву річ. Половину можна отримати, розділивши фігуру по-різному. Можна вертикальною лінією, горизонтальною.
Навіть по діагоналі.
Навіть по діагоналі, якщо це ділить фігуру на дві рівні за площею частини. Головне – рівність.
Тобто вигляд може бути різний, а суть та сама – дві рівні частини. І там, здається, є вправи, щоб розрізняти, де половина, де третина.
Так, розпізнати, де зафарбовано саме одна друга, а де, наприклад, одна третя чи одна четверта.
Це щоб закріпити, що половина – це саме про дві частини.
Саме так. Візуальне розрізнення тут дуже важливе. Треба навчитися бачити. Ось фігура поділена на дві рівні частини, одна зафарбована – це половина.
А ось на три рівні частини одна зафарбована – це вже третина.
Угу. Це не просто вправа на увагу, знаєш? Це якби закладає інтуїтивне розуміння дробів. З ними ж далі працювати доведеться багато. Половина – це такий перший крок у світ дробів.
Зрозуміло. Отже, частини цілого – це коли ми знаємо, наскільки ділимо. А що робити, коли якась частина або якесь число невідоме?
О, це хороший перехід.
Мабуть, це нас підводить до рівнянь. Це вже звучить серйозніше.
Ну, трохи, але логіка схожа.
У матеріалах є задачки текстові. Там треба не просто відповідь знайти, а спочатку умову, як би це сказати, перекласти на мову математики, скласти рівняння.
Точно. А вже потім розв'язати.
Готові розібрати першу?
Давай.
Ось. Тетяна задумала число. Коли вона розділила 24 на це число, то одержала частку чисел 27 і 9. Яке число задумала Тетяна?
Класичний приклад.
Дивись, задумане число – це щось невідоме. У математиці ми це зазвичай позначаємо літерою. Ну, найчастіше х.
Х. Добре.
Далі по тексту. Розділила 24 на це число. Це дія ділення. 24 ділене, х дільник. Записуємо як 24х.
Ага, 24 поділити на х.
Так. А що? Вона одержала частку. Частку чисел 27 і 9. Частка – це результат ділення. Треба обчислити 27 поділити на 9.
27 на 9 – це 3.
Правильно. Отже, результат дії 24х – це 3. З'єднуємо. 24х дорівнює 3. Ось наше рівняння.
О, тобто вся ця довга фраза з задачі перетворилася на короткий запис 24х дорівнює 3. І тепер треба знайти х, так?
Саме так. Розв'язати рівняння – це знайти значення невідомого, тобто х. Тут х – це дільник. Є правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене.
Тобто 24.
Так, поділити на частку, тобто на 3. Записуємо. Х дорівнює 24 поділити на 3.
24 на 3 – це 8.
Отже, х дорівнює 8. Тетяна задумала число 8. Можна перевірити. 24 поділити на 8 справді буде 3. Все сходиться.
Ух ти! Оцей процес перетворення слів на формулу, а потім розкручування назад – це цікаво. Добре, давай наступну. Семен задумав число.
Знову х.
Додав до нього добуток чисел 6 і 5.
Тобто до х додали, що саме добуток 6 і 5. Це 6 помножити на 5.
Ага, x plus 6 times 5.
Так.
Одержав 70. Значить, вся ця сума дорівнює 70. Маємо рівняння x plus 6 times 5 equals 70.
І що тепер? Спочатку порахувати 6 на 5.
Обов'язково завжди спочатку виконуємо дії з відомими числами. 6 на 5 – це 30. Тоді рівняння стає простішим – x plus 30 equals 70.
А тут x – це невідомий доданок.
Так, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, тобто 70, відняти відомий доданок, тобто 30.
X equals 70 minus 30. Це буде 40.
Отже, x рівні 40. Семен задумав 40. Перевіряємо. 40 plus 6 is 5 – це 40 30 the equals 70. Правильно.
Зрозуміло. Так, і третя задачка про Марію. Вона задумала число, знову х, відняла його від 31.
Уважно. Від 31. Значить, 31 – це зменшуване, а x – від'ємник. Тобто 31 мінус x.
Ага, 31 мінус х. Отримали число, яке дорівнює різниці добуток чисел 9 і 7 та числа 56. Оце вже закручено. Різниця добутку.
Розбираємо по частинах. Різниця – це віднімання. Від чого віднімаємо? Від добутку чисел 9 і 7, тобто від 9, 7.
9 помножити на 7 – 63.
Так. А що віднімаємо? Число в 56. Отже, вся права частина рівняння – це 9, 7, 56.
Тобто 63 відняти 56.
Правильно. Збираємо все разом. 31х дорівнює 9, 7, 56.
Ого, тут цілий вираз справа. Значить, його теж спочатку треба обчислити.
Звичайно. Спрощуємо праву частину. 9 помножити на 7 – 63. Тепер 63 – 56. Це буде...
7.
Точно. Отже, наше складне рівняння перетворилося на просте. 31х дорівнює 7.
А тут х невідомий від'ємник.
Так. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного 31 відняти різницю 7. Х дорівнює 31 мінус 7.
31 мінус 7 – це 24.
Отже, х дорівнює 24. Марія задумала число 24. Можна перевірити. 31 помножити на 24 дорівнює 7. І права частина 9 помножити на 7 – 56, теж 7. Все правильно.
Чудово. Ми розібрали три різні типи задач, і головне – це переклад слів у формулу. Тепер ніби ясніше. А давай спробуємо ці навички обчислень застосувати. Є ще задача, вже без рівняння, просто на кілька дій.
Давай.
Про Катрусю і брата. Вони робили прикраси. 8 браслетів, по 7 намистин на кожному, і ще підвіски зробили. Всього пішло 91 намистина. Питання, скільки намистин використали на підвіски?
Це задача на кілька кроків. Щоб дізнатися, скільки на підвіски, треба спочатку порахувати, скільки пішло на браслети.
Угу.
Якщо 8 браслетів по 7 намистин, то це яка дія?
Множення. 8 помножити на 7.
Правильно, 8 на 7.
Це буде 56. О, до речі, знову 7. Якщо 8 на 7 – 56, то 56 поділити на 7.
Буде 8. Так, гарне повторення таблички ділення.
Точно.
Отже, на браслети пішло 56 намистин, а всього використали 91. Як знайти, скільки залишилось на підвіски?
Треба від загальної кількості 91 відняти те, що пішло на браслети, тобто 56.
Саме так, 91 56.
91 мінус 56, так, 35. Виходить 35 намистин на підвіски.
Абсолютно вірно. Знайшли частину, браслети, а потім від цілого всі намистини відняли цю частину, щоб знайти іншу частину підвіски. Дуже типова схема.
Зрозуміло. Так, і що там у нас наостанок? А, числовий вираз. 9, 9, 4, 3, 4. Тут і множення, і віднімання, і ділення. Як не заплутатись?
Тут найважливіше порядок дій. Пам'ятаєш правило?
Спочатку множення ділення, а потім додавання і віднімання.
Майже. Множення і ділення виконуються в тому порядку, як вони йдуть у виразі, зліва направо. А вже після них додавання і віднімання, теж зліва направо.
А, зліва направо. Добре. Дивимось. 9, 9. Це 81.
Так.
Далі йде мінус, але є ще множення і ділення. Пропускаємо мінус.
Наступна дія. 4, 3.
Це 12.
Є.
І залишилось ділення. 12, 4.
Треба від загальної кількості 91 відняти те, що пішло на браслети, тобто 56.
Саме так. 91, 56.
91 мінус 56. Так, 35. Виходить 35 намистин на підвіски.
Абсолютно вірно. Знайшли частину, браслети, а потім від цілого, всі намистини, відняли цю частину, щоб знайти іншу частину підвіски. Дуже типова схема.
Зрозуміло. Так, і що там у нас наостанок? А, числовий вираз. 9, 9, 4, 3, 4. Тут і множення, і віднімання, і ділення. Як не заплутатись?
Тут найважливіше порядок дій. Пам'ятаєш правило?
Спочатку множення і ділення, а потім додавання і віднімання.
Майже. Множення і ділення виконуються в тому порядку, як вони йдуть у виразі, зліва направо. А вже після них додавання і віднімання, теж зліва направо.
А, зліва направо. Добре. Дивимось. 9, 9 – це 81.
Так.
Далі йде мінус, але є ще множення і ділення. Пропускаємо мінус.
Наступна дія. 4, 3.
Це 12.
Є.
І залишилось ділення 12, 4.
Треба від загальної кількості 91 відняти те, що пішло на браслети, тобто 56.
Саме так. 91 56.
91 мінус 56. Так, 35. Виходить 35 намистин на підвіски.
Абсолютно вірно. Знайшли частину, браслети, а потім від цілого, всі намистини, відняли цю частину, щоб знайти іншу частину підвіски. Дуже типова схема.
Зрозуміло. Так, і що там у нас наостанок? А, числовий вираз. 9, 9, 4, 3, 4. Тут і множення, і віднімання, і ділення. Як не заплутатись?
Тут найважливіше порядок дій. Пам'ятаєш правило?
Спочатку множення і ділення, а потім додавання і віднімання.
Майже. Множення і ділення виконуються в тому порядку, як вони йдуть у виразі, зліва направо. А вже після них додавання і віднімання, теж зліва направо.
А, зліва направо. Добре. Дивимось. 9, 9. Це 81.
Так.
Далі йде мінус, але є ще множення і ділення. Пропускаємо мінус.
Наступна дія. 4, 3.
Це 12.
Є.
І залишилось ділення 12, 4.
Отже, ми виконали всі множення і ділення. Тепер підставляємо результати назад у вираз. Замість 9 помножити на 9 пишемо 81. Замість 4 помножити на 3 – 4, точніше, замість 12 4 пишемо 3. Що залишається?
Залишається 81, 3.
І це дорівнює.
78. Результат 78. Значить, порядок дій – це справді важливо.
Безумовно, без нього був би хаос, різні відповіді, а математика любить точність.
Гаразд. Ну, здається, ми досить глибоко копнули цей матеріал. Підсумуємо. Ми з'ясували, що половина – це одна з двох рівних частин, один на двох, як її знайти, як зобразити.
Угу.
Потім перейшли до рівнянь, навчилися перекладати задачі на мову хайвів і розв'язувати їх.
Так, через обернені ділі.
Розв'язали кілька прикладів, застосували це в задачі на дії і ще й вираз обчислили, згадавши про порядок дій. Ну і про ділення на 7 не забули.
Точно. І важливо розуміти, знаєш, що це все не просто вправи для третього класу.
Це ж будівельні цеглинки. Розуміння половини веде до дробів. Рівняння – це місток до алгебри.
А вміння розбити задачу на кроки, дотримуватись порядку.
А це взагалі основа логічного мислення. Це допомагає вирішувати будь-які проблеми, не тільки математичні. Це, по суті, тренування мозку думати структуровано.
Так, це справді важливий погляд, не просто шкільна тема, а інструмент для життя.
І отут, до речі, виникає цікаве питання. На подумати. От дивись, ця здатність, що формується в третьому класі, бачити структуру, формалізовувати її, знаходити невідоме, як вона потім нам допомагає у дорослому житті, коли завдання набагато складніші і, може, зовсім не математичні? Як оця рання підготовка впливає на нашу здатність аналізувати ситуації, приймати рішення? Мені здається, це те, над